Слава нації! Пані та панове, про історію України Билина. Частина 28. Як почалася війна Київської Руси України проти Суздальсько-Московського царства. Як греки посіли нашу церкву, то вже тепер важко дослідити. Знаємо лише, що наші князі були через одного виставлені то на схід, то на захід. Зокрема, прочитаємо про Володимира Мономаха. Отець Кость Панас. Історія Української церкви. Львів, 1990 рік. 1113 року київським великим князем став онук Ярослава Мудрого Володимир Мономах. Він був сином грекині Мономахівни і вихований у візантійському християнстві, тому не бачив у греках засадничих противників української церкви. Одночасно він сам і його родина мали тісні зв'язки з католицьким Заходом, і він не хотів тих зв'язків утрачати. Найбільшою противізантійською силою в українській церкві і одночасно найбільшою твердинею України був на той час Печерський монастир. У ньому тоді жив і писав повість временних літ український патріот, літописець Нестор. Володимир Мономах відібрав від Нестора незакінчений літопис і передав його грекофілові Сильвестрові. Крім того, Мономах заборонив Печерському монастиреві писати літописи Київської держави. Літописець Сильвестр на вимогу греків поробив певні зміни в повісті временних літ і довів її до 1117 року та й підписався як автор. Мономах також віддав контроль над Печерським монастирем митрополитові, який почав там насаджувати своїх греків. У повісті временних літ не тільки Мономах робив зміни. Зокрема, отой листок, де написана ота нормандська версія про Рюрика і про те, що Олег прийшов зі Швеції чи звідкіля там, то вона теж вклеєна.
Оце так. Володимир Мономах помер 1125 року. Він обсадив своїми синами напівхристиянські князівства на півночі – Новгородське, Смоленське та Суздальське. Князі Мономаховичі використовували слабкість церкви на тих землях та насаджували там візантійське духовенство, яке своїм цезаропапізмом робило князів також панами над церквою і душами громадян. Після Мономаха великим князем стає його син Мстислав. 1131 року за князя Мстислава митрополитом став грек Михаїл. За прикладом своїх попередників він намагається ставити єпископами греків, але зустрічає майже однодушний опір українців. Тільки в північних князівствах, що хотіли греків, він міг здійснити свої плани. Таким чином, у Київській митрополії 1143 року в Україні єпископами були українці, а поза Україною, у північних князівствах, греки, які підтримували місцевих князів без огляду на їх низьку мораль. 1139 року київським князем стає Всеволод Ольгович з династії Святославичів, які підтримують Українську католицьку церкву. І от 1144 року цей митрополит Михаїл грек, що дістався Всеволодові Ольговичу від Мстислава, поставив у Турові на Поліссі єпископом грека. Тобто в Україні поставив єпископом грека. Турівська єпархія славилась своїм українським католицтвом. Поставлення грека Акима єпископом викликало таку бурю на всій Україні, що митрополит Михаїл 1145 року втікає до Царгороду. Єпископа Акима київський князь Всеволод Ольгович заарештовує і вивозить до Києва. Митрополит Михаїл дістав від Константинопольського патріарха інструкції і поїхав в північні київські колонії. Зібрав там єпископів і взяв від них зобов'язання письмове, що в церкві Святої Софії в Києві ніхто з них не буде служити богослужень без митрополита, поставленого візантійським патріархом. І от 1147 року київським князем стає Ізяслав II, син Мстислава Мономаховича.
На противагу батькові Мстиславу і дідові Володимирові Мономахові він був противником візантійських впливів і боровся за незалежність української католицької митрополії. У той час найвизначнішим діячем української церкви був священник Зарубського монастиря коло Києва Клим Смолятич. Він був, як пише літописець, книжником і філософом, таким, якого до того часу не було в Україні. Князь Ізяслав зібрав єпископів Чернігівського Онуфрія, Білгородського Теодора, Переяславського Евтимія, Юріївського Данила, Володимир-Волинського Теодора. Та на основі старого українського церковного права, що Україна має право ставити митрополитів, висвячують Клима Смолятича на єпископа і ставлять його митрополитом. Поблагословили його, як колись Іларіона, головою святого Климентія, отого першого папи римського Климента, що прив'язали до кам'яного якоря в Криму та й кинули у море. Проти митрополита Клима виступили єпископи з північних територій – Смоленський, Суздальський, Полоцький і Новгородський архієпископ грек Ніфонт, який очолив боротьбу проти митрополита Клима. Таким чином, наступив відкритий поділ Київської митрополії. Католицькі владики розривають стосунки з грецьким патріархом і вибирають на основі канонів патріархальної української церкви свого митрополита, якого не визнають єпископи поза Україною. Полоцький і Смоленський єпископи тікають із Білорусії до Візантії, а їх єпархії признають владу митрополита Клима Смолятича. 1154 року помер князь Ізяслав II, а Київ захопив суздальський князь Юрко Довгорукий. 1157 року цей Юрко Довгорукий, син Володимира Мономаха, помирає в Києві. Чи його труять кияни, бояри, чи він сам вдавився, як ржав та жрав, жер та почав і ржати, та й вдавився, та й помер. Бо він любив поржати і пожрати. Оце так.
І синок його, Андрій Боголюбський, 1169 року зібрав коаліцію князів північних. На жаль, до нього доєднались і наші князі чернігівські, і сіверські, зокрема, князь Ігор, той, що слово о полку Ігоревім написано, теж доєднався. І той Боголюбський зі своїм військом взяв Київ, понищили Київ, попалили, пограбували церкви, хати, повирізали киян, і кияни від нього тікали, і тікали по одеській трасі, бо Житомирська, певно, була вже перекрита, і тікли вони на відьмине болото. І на тому болоті гатили гатки, гатили гребельки, зводили хатки. І, мабуть, так і почалося оте село Гатне, що під Києвом. Там і зараз кияни, що тікають з Києва переповненого, теж зводять собі хатки, але вони трошки відрізняються від тих, що зводили 900 років тому. А це так. І з того часу ми маємо безперервну війну з тими північними народами. Аби цю війну на довший час припинити, то ми конче маємо створити чи реорганізувати якусь із церков, чи Київський патріархат, чи оту УГКЦ, і створити з них власну, ні від кого незалежну, ні від Папи Римського, ні від патріарха Стамбульського, суперправославного псевдовселенського, християнську церкву. І та церква має бути київська, християнська, патріарша, бо патріарх має бути в Києві. Національна, вона має бути національною церквою. І тоді ми матимемо власну церкву і власну державу. І та церква має бути зі своїм патріархом, зі своїм київським обрядом, із київською архітектурою, отою на три куполи, із київськими канонами.
І якщо ми це зробимо, то ми припинимо війну, бо будемо мати і державу, і церкву. А ще треба, щоб припинити нарешті цю війну на довший час, то треба відірвати від Московського царства питомі руські українські землі. Це Брянськ, Курськ, Білгород, Орел, Вороніж, Тмутаракань. Ну і було б добре відірвати оті словенські землі. Смоленськ, Псков, мабуть, Пісків і Новгород. Тоді ми на довший час війну припинимо. А це так. На цьому, пані та панове, завершимо 28 частину. Всім дякую за увагу. Читав, як умів, Петро Билина. Слава Україні!